На Волині попрощалися із трьома воїнами, які мужньо боролися із окупантами і на війні віддали найдорожче, що мали – своє життя. Із героєм Романом Журавлем прощалися у Берестечку. Шлях, яким повільно рухався кортеж із домовиною героя, ряснів пелюстками пізніх осінніх квітів. На міському майдані Соборності відбулася громадська панахида. Після цього труну понесли в його рідне село Старики. Там на подвір'ї батьківського дому було відслужено чин парастасу. У місті Рожище 30 грудня прощалися із загиблим захисником із села Носачевичі Святославом Семінським. Про це пише видання «Район Рожище». Небайдужі жителі громади зустріли тіло загиблого захисника навколішки. Біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида. Відспівали героя у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Потім траурна процесія вирушила до рідної оселі загиблого воїна. Прощалися із військовослужбовцем, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами і в Луцьку. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали 40-річного Олександра Кравчука, який загинув 24 грудня у результаті ворожого обстрілу. Після завершення панахиду домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і слава героям!